Унікальний будинок, все, будь ласка,
Шаянська.
Відходить?
Я занадто близько.
Нема салямі.
А ты мне дашь половину?
Салямі має бути.
Хлопці, просипайтеся!
Є салямі. Мене з того баста не кричати. Є салямі?
Є?
Чому ми її не бачимо?
Прошу.
Чому ми її не бачимо?
А чого тут?
Що ви не бачите? Така салямі.
Пікантна, а звичайна якась?
Є, звичайно.
Давай звичайно.
Добре. Салямі. Свіжий перець. Гриби.
Оливки.
А шинка вона там буде?
І оливки.
Яка шинка? Без шинки.
Дивіться, шинка, салямі.
Ні, ні, шинки не потрібно.
Ні, без шинки.
Ви вже забули, да?
Я не забула, ви самі забули, що ви хочете, я вас
А візьміть ручку.
Перець.
накормлю і камінь.
Перець свіжий. Салямі. Гриби, подвійний соус.
Сир.
Е, подвійний сир, кажу, соус. І в принципі все.
Так.
Все?
Пити щось будете?
Подвійний сир, гриби, салямі, перець.
Пачку апельсинового соку.
А тут же треба ще, а тут треба.
Прошу. Не. У нас одна піца.
А у вас, коротше, заміняє помідори ще.
Так, так, так.
Пити ви щось будете?
Я з програми «Ревізор».
Томатний сік.
Бодя, то не ну не тяніть.
Все, ми вже заказали?
Томатний сік.
Коротше, два томатні соки, два апельсинових і
Я зараз йду на кухню.
І пиво, і пиво
мінерал.
І.
розливне.
О! Два пива розливних.
Хлопці, хлопці, як вам жінки терплять, я вже це не знаю.
Я, я так само не знаю, як нам терплять жінки.
Добренько, вам чотири піци потрібно, да?
Але ті, що ми замовили.
Пікантні, одна ортолана, один набор.
Так.
Шинка, гриби.
Да?
Там нема ще.
Не ж.
Ні, салямі, гриби.
Якщо буде шинка, ми її не візьмемо, ми вернемо назад. Має бути салямі.
Гриби, її з'їм сама, а не кричіть.
Має бути салямі, гриби.
Ото я такої ще позі...
Перець і подвійний сир.
позитивної офіціантки ще не бачив.
Якої?
Я думав, позитивної, що там я з'їм сама тоді.
Добре, два томатні соки, один апельсиновий, мінералочка і два великі роза апельсинові.
Два.
Два томатні, одна мінерал.
Наше пиво?
Та якое пиво? Чернівська піца староправе.
Львівське.
Два п'ять.
Львівське. А ми попробували.